Останнім часом в мене стільки, слухайте, проблем якихось, що нема часу на це. Але мені дуже-дуже хочеться спробувати техніку медитативної прогулянки. І от я вирішила, що це буде вночі. <laughs> 11 година я ходила по стадіону. Язик заплітається. П'ятий раз не буду перезаписувати. Ну, в нас світло і безпечне містечко, і тому окей. Ходила один раз, ну треба повернутися і ходити щодня. Як це робиться? Спочатку ви ставите ціль, другим етапом ви дякуєте тому, ну, що ви вірите, це Бог, Всесвіт, вищі сили, за все ж там у вас є, наприклад, гарний день, гарна ніч, чудовий стадіон. І третій етап, ви уявляєте в теперішньому часі, що ви вже маєте ту ціль, яку поставили на початку. Так ось, я ходила вночі і ну, початок я забула про ціль. <laughs> Я забула, а треба ходити годину. Ну, і чи більше години. Я ходила годину 10. Про ціль я забула, потім я почала всім дякувати, ну, Богу за все, що в мене є, і тут я не могла зупинитися, я за таке вже подякувала. Я була така креативна, що я була від себе вражена дуже. А потім я почала уявляти, і на цьому я, вибачте, стратила російською мовою, мовою оригіналу, як я це запам'ятала з дитинства. Бо я не могла сконцентруватися. Тобто я концентрувалася, що це маю, ну, от над цим треба тренуватися. Ціль я, звичайно, поставлю наступний раз. А потім мені почали приходити такі думки, я і про те, і про се подумала, що я от була вражена. І я вже розплакалася, я рідко плачу. Я була вражена від того, що мені прийшло до голови і про кого я згадала. Так що, ну, спробуйте. Можливо, вам буде теж цікаво, і мені здається, що це така дуже хороша методика. Навіть якщо цілі не досягти, можна замислитися, ну, приділити собі час і замислитися над